Для нас дуже важливо зберегти союз між Європою і Сполученими Штатами у допомозі Україні. А сьогодні ця допомога є. Ви знаєте, що вона була призупинена, вона відновлена, і обмін розвідданих для нас також дуже важливий, особливо в контексті захисту від ракетних ударів по нам. І ми працюємо над цим, і також європейські лідери, безумовно, і я погоджуюсь з пані Бербок, з пані міністром, в тому, що і французький президент, і лідери Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, інших країн мають контакти з Сполученими Штатами Америки для того, щоб цей союз не розірвався. Або якщо б комусь не вдалося розірвати цей союз. Це важливі речі. <clears throat> Друге, окрім допомоги сьогоднішньої, ви прекрасно розумієте, що це підтримка України і захист безпеки в усій Європі, але всі ми, передусім українці, ми хочемо закінчення цієї війни справедливим миром, якомога швидше. І тому ми завжди підкреслювали, ми готові на безумовне припинення вогню, що ми, Україна, українська команда продемонструвала без будь-яких деталей, без будь-яких зайвих зауважень, продемонструвала в Саудівській Аравії. Також там демонстрація того, що Путін не хоче закінчення війни, була представлена і російською стороною. Він не хоче закінчувати війну. Але тиск Сполучених Штатів Америки <clears throat> або спроба цього тиску, так, призвела до другої зустрічі, яка відбулася до Саудівської Аравії, де американська сторона пообіцяла Україні, що вона домовилась з російською стороною, що не буде ударів по енергетиці і буде припинення вогню на воді. А також, що американська сторона буде працювати над тим, щоб повернути в Україну наших дітей, яких вкрала Росія, а також, що буде збільшена кількість обмінів як військовополонених, так і цивільних. Це важливі рішення. Важливо, що ми з американською стороною про це говоримо і про це домовляємось. Але якщо американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає, але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, і я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти. Ми б дуже хотіли, щоб це було не тільки в спілкуванні між нашими сторонами, тому що на різному рівні американська сторона нам передає, ми бачимо, як русські порушуються. Для нас дуже важливо, щоб були сильні кроки. Для нас слів замало, при всій повазі до наших стратегічних партнерів. Для нас дуже важливі санкції, тому що те, про що ми говорили з Америкою, ми робимо. Те, що Росія домовлялася з Америкою, вони не роблять і постійно порушують. Страждаємо тільки ми. Страждає сьогодні Україна, українські люди. Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки. І які головні причини того, що не було використання шахедів, так, і інших далекобійних дронів. А це може бути погодні умови, може бути те, що ми передали інформацію дуже детально американській стороні, що русські, те, що вони публічно кажуть, що є порушення з української сторони щодо ударів по енергетиці, що є брехня, і що русські били по нашій енергетиці. Може, через те, що ми передали детальну інформацію, американська сторона і з'єдналась з русскими і поговорила з ними. Я не можу вам сказати чітко, яка з причин. Удари були FPV. На жаль, удари були так, не далекобійною зброєю, але FPV удари були по Херсонщині. І вони відключили 40 тисяч абонентів від енергетики. А вже ж ми все відновили за кілька годин. Я хочу подякувати нашим енергетикам. Вони працюють зараз дуже швидко, навіть там, де такі високі загрози їх життю, а саме в Херсонщині, в Херсоні. Так, але ви праві, ударів далекобійної зброї по енергетиці цієї ночі не було. Подивимось. Але віри русським немає.
Дякую. Шпігель, right?
До речі, те, що сказала Анна Лена, дуже, дуже цікаво. Дуже важливо щодо повернення дітей. Я хотів би за це подякувати і підкреслити. Це якраз той приклад, коли русські кажуть про енергетику, коли кажуть вони, що ніхто не може моніторити, що українці щось порушують або щось не виконують. Приклад з дітьми – це дуже чіткий приклад. Якщо вони хочуть дійсно припинення вогню і закінчення війни, що їм заважає? Без будь-якого моніторингу. Для цього моніторинг не потрібен. Без будь-яких умов просто повертати дітей. Мені здається, що це дуже влучний, до речі, приклад їх бажання закінчити війну. Були, до речі, зустрічі і у Франції, Великобританії, онлайн і офлайн. Було вже кілька таких зустрічей. Йде глибоке обговорення. Я вважаю, що ми отримуємо, базуючись на наших пропозиціях, більш конкретні відповіді вже в цю п'ятницю. На мою думку, те, що я принаймні бачив від наших військових сьогодні, вони готуються до цієї зустрічі. <clears throat> Я думаю, що це буде ще кілька зустрічей. Обговорюється не тільки контингент, присутність, а також Future Forces. Це дуже важливо, як буде виглядати майбутнє української армії як частини безпеки всього континенту. І це важливі речі. У нас є бачення, у військових є бачення. Ми сьогодні про це достатньо довго говорили, дві години. Я бачив багато речей напрацьованих. Вони серйозні. Мене як президента, те, що я сьогодні бачив, я не знаю, чи це підтримують наші партнери, чи ні. Поки що рано говорити, буде ще багато зустрічей, але мене це те, що я бачив, влаштовує. Що стосується американської сторони, Америка жодного разу не говорила про свою присутність саме сухопутним контингентом на території України після закінчення цієї війни. Але й ніхто не прибрав цю тематику з порядку денного в наших двосторонніх зустрічах. Вони завжди скептично говорили в принципі про свій контингент, не тільки в Україні, а в принципі піднімали свої питання і щодо Європи. Це є, але безумовно всі хочуть, щоб Америка була присутня в Європі в тому чи іншому сенсі, я маю на увазі в тому чи іншому виді. Що стосується України, глибока розвідка, обміни даними, супутниковий зв'язок, нові технології, інвестування в наше вітчизняне виробництво, а також їх присутність, наприклад, в повітрі і передусім захист неба. Наприклад, тематику захисту неба я особисто проговорював з президентом Трампом. Я з ним говорив про це. І я йому казав, що для мене це, чесно, також присутність і велика. Тому що якщо ми можемо тотально Закрити небо в Україні з точки зору систем Петріот, для мене це дуже серйозний вклад Сполучених Штатів Америки в гарантії безпеки. Тобто ми розглядаємо різні варіанти, і всі, ще раз підкреслю, всі б хотіли б, щоб була, вся Європа хотіла б, щоб присутність Америки також була.